Привіт! Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми будемо навчатися за друкованим зошитом тридцять третього тижня. Розгортаємо його на сторінці двадцять один. Урок двісті дев'яносто чотири. Тема нашого уроку. Повторення. Супутники та інші небесні тіла. Місяць. А ми з вами знову зустрінемося із Центавриком. Точніше, ознайомимося із його зверненням.
Добрий день, друзі! Лише погляньте на це небесне тіло. Скільки кольорів, що воно вам нагадує? Мені небесний коштовний камінь, подібний до земного оніксу. Ця дивовижа – супутник Юпітера під назвою Іо. Чи пам'ятаєте, що таке супутник планети Сонячної системи? А яку назву має супутник Землі? Пригадаймо сьогодні разом.
Але спочатку пригадаємо назви небесних тіл і встановимо відповідність. Пригадуйте, ми з вами домовилися зупиняти відео, щоб виконати завдання самостійно, а потім разом перевіряти. Отже, планета – це велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки. А комета – мале небесне тіло, яке утворює хвіст з пилу та газу. Зірка – велетенське розжарене кулясте небесне тіло, що випромінює світло й тепло. Метеорит – невелике тверде тіло космічного походження, що впало на поверхню Землі або іншого небесного тіла. Ну а астероїд – це невелике небесне тіло зі скельних порід або металів, що рухається орбітою навколо Сонця. Чудово, молодці! А от що таке супутники та якими вони бувають? Про це ви пригадаєте, коли прочитаєте речення. Вставте пропущені слова. Перевіримо. Небесне тіло, що обертається навколо планети, природний супутник цієї планети.
Космічний апарат, поміщений на орбіту планети зусиллями людини, штучний супутник планети. Відтворіть з пам'яті прочитане. А тепер розкажіть, чим схожі, а чим різняться природні й штучні супутники планет. Тепер пригадайте планети Сонячної системи та їх супутники. Придумайте запитання про них, скориставшись зображенням. Перевіримо вашу спостережливість. Перегляньте презентацію зі світлинами, що зроблені штучним супутником Землі. Які материки ви впізнали? Напишіть їхні назви. Ну що, готові перевіряти? Отже, першим материком була Африка. На другій світлині ми побачили Північну Америку. Третьою була Євразія. На четвертій світлині ви впізнали Південну Америку. Молодці! Тепер пропоную вам відпочити разом із запальною піснею. А ви подумайте, які асоціації у вас виникають.
Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala.
Ну що, сподобалося? Мабуть, ви всі одразу згадали про Африку. А тепер доповніть свою відповідь інформацію про культурне природне розмаїття Африки, скориставшись хмаринкою-підказкою від Бубу. Вона знаходиться на сторінці сорок три. Діти, дивіться, Квапці доручили підготувати презентацію про місяць. Прочитайте текст, що вона підготувала. У чому Квапка помилилася? Усно виправте хиби маленької поспішайки. Перевіримо разом. Оскільки місяць обертається навколо своєї осі, із землі ми бачимо його один бік. Місяць не випромінює світла, адже він світить відбитим від його поверхні сонячним світлом. Фаза – це видима із землі форма місяця. Є основні й проміжні фази місяця. Супутник Землі робить повний оберт навколо Землі, проходять усі фази приблизно за двадцять вісім днів. Час між змінами основних фаз – сім днів. А зараз довершіть схему, уставивши пропущено в підписах назв фаз місяця, сторінка сорок п'ять. Перевірте, чи правильно ви вписали пропущене. Новий місяць, молодий місяць, молодик, повний місяць, повня та остання чверть. Назвіть основні фази місяця. Це новий місяць, перша чверть, повня або повний місяць та остання чверть. А проміжні фази місяця – це молодий місяць, молодик, місяць, що зростає, спадний місяць та старий місяць. А ми з вами повертаємося до сторінки двадцять два двадцять три. Виконаємо друге завдання. Утворіть визначення, з'єднавши блоки стрілочками на сторінці двадцять три. Увага! Деякі з них будуть зайвими. Перевіримо. Тож приплив – це періодичне підвищення рівня води в океанах і морях. Воно відбувається під впливом місяця. А відплив – це періодичне зниження рівня води в океанах і морях, що також відбувається під впливом місяця. Отже, побачили зайве. Так.
А зараз пригадайте, чи впливає місяць на Землю та життя на ній. Позначте правильне твердження. Ну що, всі знайшли його? Так, правильне твердження друге. Місяць обертається навколо Землі, і вода ніби піднімається слідом за ним. Саме цю особливість люди використали, щоб перетворити велике коливання рівня води під час припливів і відпливів на електричну енергію. Пригадайте та розкажіть, як працює припливна електростанція, скориставшись довідкою та рисунком. Об'єднайте зазначене в текст. А тепер ви можете перевірити свій складений текст з інформацією на сторінці тридцять п'ять. Припливна електростанція – це електростанція, яка перетворює енергію морських припливів на електричну. Такі електростанції будують на узбережжях з великим коливанням рівня води під час припливів і відпливів. Зокрема, на території гирла річки або затоки зводять греблю, у якій установлюють турбіни та інші прилади. Під час припливу вода проходить крізь турбіни та обертає їхні лопаті в одному напрямку, а під час відпливу – у зворотньому. Разом із нашими друзями ми повторили, що знаємо про небесні тіла, супутники і місяць, природний супутник Землі. Діти, чи все з легкістю вам вдалося? Ну, якщо дещо підзабули, зверніться до навчальних одиниць в кінці зошита на сторіночці тридцять п'ять. Бувайте, до побачення!